Всім привіт! З вами я, Раїса Пономарьова, і сьогодні ми починаємо наш марафон вдячності. Сьогодні перший підготовчий день. Я сьогодні розкажу план дій, а починати будемо з завтрашнього ранку. Я хочу сказати, що я нічого сама не придумала, я тільки передаю ту інформацію, яку отримала від інших людей, яка торкнулася мого серця і яка допомагає мені ось уже декілька років покращувати якість свого життя. І так, магія вдячності. Чому енергія вдячності перевертає наше життя? Всього-навсього тому, що вона виводить нас на той рівень реальності, де проблеми, які виникають, ну куди ж без них вони весь час виникають і будуть виникати, але вирішуються м'яким способом. Я впевнена, що у кожного з вас є за що дякувати, тільки ми просто часто забуваємо про це. Частіше ми дивимося на проблеми, які нам треба вирішувати, а як відомо, куди увага, те і зростає. Тож зараз ми будемо переводити свою увагу на вібрації вдячності. Що вам потрібно? У мене вже є. Потрібно придбати такий красивезний блокнотик або зошит, в якому ви будете записувати свої вдячності. Базова вправа кожного дня, бажано зранку. Ну, але якщо зранку взагалі ніяк, то зручний для вас час, але краще зранку. Ви записуєте 10 вдячностей, за що ви можете дякувати. На перших порах це може бути складно, тоді я рекомендую пройдіться по різних сферах свого життя. Наприклад, здоров'я, за що ви можете подякувати своє тіло, що у вас є руки, ноги, очі, що ви бачите, відчуваєте. Сім'я, робота, відносини, природа. Ну ось по різних сферах свого життя пройдіться, я думаю, 10 пунктів, безумовно, знайдете, за що подякувати. Кожного дня, зранку або в той час, коли вам зручно, знайдіть 20 хвилин свого часу, щоб вас ніхто не потривожив, щоб ви могли пройтися, прочитати, відчути ті вдячності, які ви вже написали, і дописати нові. Хочу звернути вашу увагу на те, що цю вдячність Треба пропускати через серце, через своє тіло. Пригадайте, коли ви були дуже-дуже-дуже комусь вдячні, і пригадайте ті відчуття, які були у вас в тілі, в серці. Кожного разу відтворюйте те тепло сердечне, яке ви відчували, коли були дуже-дуже вдячні. Вкрай важливо, щоб кожна наша вдячність була прожита через відчуття, через емоції, через серце. Перші 12 днів ми будемо прокачувати енергію вдячності, наповнюватися нею. Напрацьовуємо в собі навичку глибинно відчувати вдячність. Гарного вам дня! До зустрічі! Якщо ви ще не підписані на мій канал, то швиденько підписуйтесь. До завтра!